Щиро радію, коли вдається подарувати приємні емоції дітям. Із такими словами розпочалася зустріч міського голови Геннадія Глухманюка із юними тенісистами нашої громади. Настільний теніс у Могилеві-Подільському – перспективний вид спорту, який активно розвивається. Юні спортсмени гідно представляють нашу громаду далеко поза її межами на обласних та всеукраїнських турнірах. Відтак, за сприяння міської ради для могилів-подільських володарів малої ракетки придбали новий професійний тенісний стіл, який доповнив колекцію якісного спортивного інвентарю.
У нас є гарна секція, яка має дуже великі результати. Це у нас вже третій професійний стіл. У нас в перспективі проводити на базі нашої Могилів-Подільської громади змагання як обласного, так і державного рівня.
Так і державного.
За словами тренера Олександра Тітуса, новий тенісний стіл відповідає професійному рівню.
Тут площина плити максимальна тридцять. На ньому проводять так міжнародні змагання, чемпіонати України, ну, області, так, такі, на такому рівні. Відлічається він від звичайних столом тим, що м'ячик від, має різні відскоки. Тут іде професійний відскок, м'ячик не стелиться, не пливе, а просто він стукнувся і рівномірно підскакує на висоту, яку потрібно. Це професійний стіл, це рівень високого класу.
Аби дітлахи мали змогу активно тренуватися та досягали успішних спортивних вершин, міська влада робить усе можливе для розвитку дитячого спорту в громаді.
Дітки, які відвідують секцію настільного тенісу, матимуть змогу професійно тренуватися.
Дитячо-юнацька спортивна школа також хоче подякувати міській раді, міському голові і начальнику управління освіти. Це дуже важливо, коли дітки тренуються на професійних таких знаряддях, вони дійсно будуть показувати результат.
Новенький професійний стіл випробовував і міський голова Геннадій Глухманюк. Юні спортсмени провели майстер-клас для очільника громади. Самі ж діти кажуть, неймовірно задоволені новим спортивним інвентарем. Аби бути чемпіонами, вони активно тренуються, тож професійний тенісний стіл стане у нагоді юним спортсменам.
Я думаю, що в перспективі наші діти будуть показувати гарні результати на різних спортивних змаганнях, на різних платформах і різного рівня.